Привіт усім! Заїхав я сьогодні на роботу. Мав невеличкий такий об'ємчик стяжки залити, підлити душовий трап і трішки під ванну підрівняти стяжку. Але так все стало. Забув міксер. І що робити? А от дивіться, що я зробив. Так, одним словом, знайшов на об'єкті отакий стальний дріт. Головне, що голову не забув і шуруповерт вдома. От, зробили ми таку приблуду на шуруповерт. Зараз подивимося, як воно буде нам розмішувати стяжку. Ну, вроді так нічого. Нічого, нічого, нормально. Ну, що я хочу сказати? Нема безвихідних ситуацій. Просто є небажання шукати вихід.